Metal Warriors, num.
І всім привіт! Ви знову на моєму каналі. Сьогодні вже роздали п'ять легендарних стардропів. Ну що, давайте. Хух. Так, а де Марк? Ладно, поки що без Марка. Один. Три, два, один. Гіперзаряд на Макс. Наступні чотири я вже відкрию з Марком. Так, мої підписчики. В нього йому випав Честер, він казав, йому випав Честер. Так. Зараз відкриваємо другий. Раз, два. Мстительница Бібі. Equip now. Ага. Блін, ще три. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Сквік! Да, мені випав Сквік! Сквік! Сквік. Сквік. Так, а тепер я включу sound effect. Зараз я йому покажу, що в мене є Сквік. Де мій Сквік? Це не монети. Це, мабуть, база. Ну. Один. Читаю до п'ятдесяти. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят. Ні, ну три гіперзаряда. Бравлер. Ще щось там. Що? Ну, ми вже йдемо. Що я йому зараз перезвоню, давайте всім пока.
Synergy.